Бренд і ідеологічна частина – це дві великі різниці. Тому що ми залишаємося на своїх позиціях соціал-демократії, і ми чудово розуміємо, що для України це зараз, на нашу точку зору, якраз єдиний шлях, тому що зараз соціал-демократичний якраз європейського типу для України це варіант, який потрібно підтримувати. Тому що в нас...
Евгений Иванович, извините, я вас перебью. А вот в вашей программе написано: сегодня в политике отсутствует партия, которая поднялась бы над традиционным разделением на левых и правых.
Как обычно, социал-демократы пытаются уйти и увести от сути разговора, от сути того, что есть конфликт между рабочим
Ні, ну давайте будемо...
Партия, которая пригласила бы
классом и крупной
Ні.
идеологию
буржуазией.
Давайте
стабильности, определенности, прагматизма, компромисса.
будемо...
Компромисс и прагматизм. И да, вот, пожалуйста.
Можна?
Да, конечно.
Будь ласка.
Дякую. Я б хотів би чітко для себе зрозуміти про те, що, скажімо, в нас зараз відбувається, ну, ми чудово розуміємо, що в нас зараз відбувається. Наприклад, на останніх 20 років в державі. Да? 20 років мінялися партії, не мінялася, що не мінялося, не мінялася ні політика, не мінялася ні сам якість життя. Ми чудово розуміємо, що зараз, якщо взяти, у нас в державі є дві концепції. Це робочий клас чи бідні люди, да, і багаті люди. Да? І чудово зрозуміємо, що, скажімо, ми всі відчули на собі, кого захищає міліція, кого захищають суди, прокуратура. Це, перш за все, скажімо, клас, який є чи депутатами, чи, скажімо, багатими людьми. Да?
Саме тому компроміс з ними неможливий.
Звичайно,
Саме тому.
Ну, подождите, вы себя левыми считаете?
звичайно, звичайно. Але інше питання. Ми себе вважаємо соціал-демократичними, яке якраз розглядаємо в тому, що повинно бути, і воно зараз якраз виходить в соціальну справедливість.
Вы за бедных или за богатых?
Соціальну справедливість можна збудувати тільки одним речами. Про те, що, скажімо, вже в нас немає можливості і ресурсів. Треба якраз будувати на економіці. Економіці в Україні ми переконані, що потрібно починати якраз із нової економіки. Ми переконані в тому, що зараз потрібно розуміти і робити програми. Мені дуже приємно, що сьогодні в Україні відбувається це питання, що ідеологічно, тому що в нас великі партії ідеології не мають. Давайте будемо відвертими.
У нас просто є фінансові пірамідки, а зверху або тітка, або дядько, і більш нічого.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ми розуміємо про те, що ми зараз розвиваємо розмову про те, що це дуже добре, коли в Україні будуть партії, і воно повинно, і воно прийде той час, коли буде ідеологічна боротьба. Тому що є праві, є ліві, є інші ідеології, які соціал-демократичні ідеології. І це дуже правильно, тому що ідеологічна частина – це будівництво держави мінімум на 5 років. Це не півроку до виборів, це не півроку після виборів. Це вже стратегія.
Но ваша партия идеологическая.
Так, звичайно. Давайте тут чітко обозначимо, що зміна назви, до якої нас приєдналися громадські організації і запропонували, тому що давайте будемо ж також розуміти, що у нас в Україні не все так просто. У нас в Україні зараз скільки там? 150 партій, да? Яких там можемо назвати як мінімум 10 однакових назв, тільки міняються, скажімо, обличчя. Це теж є проблема. Ідеологію ніякому разі ми не міняли, тому що з 98-го року Українська соціал-демократична партія, зараз Україна-Вперед, вона якраз є той партія, яка підтримує свої традиції і стоїть на своїх позиціях.
Не, ну а почему все-таки изменили название партии? Может быть, потому что вот слово «социал-демократия» стало чуть ли не ругательным.
Ну, тому що... Ні, соціал-демократія якраз стала...
Конечно, большое разочарование в социал-демократии, в соглашательской
Ні. Соціал-демократія... Ну, друзі,
Особливо
компромиссной
давайте так,
після СДПУО
политике.
подождіть, подождіть. От давайте будемо відвертими.
Звичайно, це взагалі були самі
Ну, я вам мушу сказати
До нас...
прославлені
одне.
Ні.
Я хочу.
соціал-демократи.
Друзі, давайте одне. До нас звернулися багато громадських організацій, які до нас об'єдналися, якраз потрібно, щоб міняти Україну.
Не схоже.
Про те, що назва, як ви правильно сказали, тут тільки що назва була цієї партії як мінімум в трьох випадках. Ми розуміємо про те, що, скажімо, зараз потрібно давати, виходити із новими ідеями, давати чітке розуміння і план дій, що ми хочемо зробити. У нас воно це є, і ми перебудовуємо можливість, давати можливість підніматися якраз новим лідерам, молодим лідерам.